Сильні духом, мужні та непереможні. одинадцять золотих, одинадцять срібних та п'ять бронзових медалей. Саме стільки нагород з міжнародних спортивних змагань StrongSpirit'sGames у рамках фестивалю Arnold Classic Europe серед ветеранів та військових, які отримали поранення, привезли харків'яни. Захід мав спочатку відбіркові тури на теренах України. Найкращі та найсильніші поїхали до Мадриду. Шестеро спортсменів були відзначені міською владою за спортивні досягнення.
Напрямків було багато, був жим лежачи на рази, жим лежачи на максимум, була гребля, був аербайк, були гирі. У мене жим лежачи на рази перше місце і в командному місці з греблі друге місце. Оце медаль за жим лежачи на рази, перше місце і друге місце командне веслування. Радість є, тому що змагання були дуже серйозні, були представники інших стран, були Сполучені Штати Америки, Нідерланди. В них теж були дуже серйозні представники, військовослужбовці, які отримали поранення. Більше радію за друге місце, тому що ми обійшли на дев'ять метрів Сполучені Штати Америки, які посіли третє місце. Харків'яни вчергове доказали, як п'ята Слобожанська бригада вчергове доказала, які вони міцні і можуть після поранення показувати свій результат.
Я зайняв в греблі два четвертих місця. У мене за сто секунд четверте місце і сто метрів у мене четверте місце. Якби я теж показав непоганий результат. Це в своїй групі, в своїй категорії, при тому, що із, із вагових, якби, то я там найлегший. Якби, то для мене було це найважче, але я теж не був останнім. Якби як зміг, так і до перемоги так боровся. Для нашої влади, що б я хотів попросити, це щоб створили умови, для, особливо для тих, у кого тяжке поранення, з втратами кінцівок. Ті люди, які були поранені, ну так як я, хоча в мене теж було тяжке поранення, але я на ногах і з руками, і якби на сьогоднішній день я знову таки працюю в своєму ж підрозділі і, і не буду там якби його покидати до перемоги. Найважливіше те, що було зараз ми їздячи там по різних містах на змагання, вони кажуть, ви дивні люди, харків'яни, тому що у вас будинок зруйнували і в той же час зразу ж його там навели порядок, убрали. Це робота нашого мера. І поспілкувавшись з ним, ну я бачу, що звичайна людина, яка вболіває за наше місто, за те, щоб людям тут було комфортно жити, це людина, якби, яка створена для Харкова.
А Харків для нього, так же, як і ми всі.
Між ними завжди кров. Ви справжні герої і на полі бою, і в спортивних досягненнях. Дуже приємно вас бачити всіх. Вдячний кожному з вас за вашу мужність, за ваше ставлення і до життя, і до України, і до цілісності України. Що стосується нас, то ви маєте нашу підтримку, ну ви розумієте, це, да. Все, що, все, що буде необхідно. Я розумію, що у нас теж є обмеження, да? Ви ж теж розумієте, але якщо потрібно транспорт доїхати, це ми організуємо. Зали спортивні, будь ласка, все, що вам необхідно, ми будемо робити. Бо для нас це насправді дуже важливо. Дуже важливо, те, що ви кажете, на одинці, знаєте, зі своєю бідою не залишитися, це найголовніше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.